Одним із головних атрибутів новорічних та різдвяних свят є прикрашена ялинка. Водночас недотримання елементарних вимог безпеки при її встановленні щороку стає причиною виникнення чисельних пожеж у помешканнях громадян. Службовці Прилуцького районного відділу ДСНС звертаються до мешканців району з проханням дотримуватись правил безпеки під час встановлення ялинки.
Щоб ваше свято не превратилося в якусь надзвичайну подію чи ситуацію, перед встановленням ялинки обов'язково її закріпіть, так щоб вона не торкала стелі, подалі від стін, від якогось горючого оздоблення. Якщо ви вибираєте якісь прикраси, тобто електричні гірлянди, можливо, зірки, все, що від електричної енергії, перевіряйте її на справність, цілісність для того, щоб не відбулось коротке замкнення електромережі і відбулася пожежа. Також ще хочемо нагадати керівникам тих установ, в яких буде відбуватися якісь святкові заходи, концерти, що саме відповідальність за пожежну безпеку покладається на керівників. Тобто перед заходами ви обов'язково маєте перевірити протипожежний стан об'єкта. Якщо ви виявили якісь недоліки, в обов'язковому порядку їх усунути для того, щоб відзначення також проходило безпечно.
Нагадали надзвичайники і про заборону використання піротехнічних засобів.
Наразі в країні в нас ще війна і, здається, літом було затверджено постановою, що заборонено використовувати будь-які піротехнічні вироби. Фахівці Прилуцької РУ разом із фахівцями Прилуцького районного відділу поліції проводять рейди по місцям реалізації піротехнічних виробів. І було встановлено, що наразі в нас нема місць, де продають піротехнічні вироби, але хочемо ще раз нагадати, наразі це заборонено. Якщо в кого є або хтось десь їх купив, то ні в якому разі не використовуємо їх в приміщенні, не дозволяємо гратися з цими виробами дітям і дотримуємося правил пожежної безпеки.